Розказуй далі.
Ви зараз бачите ПЗП, в даному випадку жорсткий диск.
Угу.
Він постійний запам'ятовуючий пристрій.
ПЗП це постійно. Так, жорсткий диск, як він маркирується?
Ну, HDD.
SSD чи HDD? HDD, все, а це HDD, так. Призначений.
Для зберігання інформації.
Так, яка його в порівнянні характеристика із SSD?
Тим, що жорсткий диск, він розкручує, ну, фізичний диск, а SSD — це велика флешка, яка працює за рахунок
Угу. Угу.
цих струмів всередині.
Угу. По характеристикам, який де більший об'єм пам'яті?
Більш об'ємний зазвичай у HDD, тому що це фізичний диск.
Тобто в оцих більший об'єм.
Да, ось в HDD.
Да. А чого тоді ті використовують? Чим вони переважають?
Вони швидші,
Угу. Швидше записи зчитування, да?
швидше запис, зчитування, запис швидший.
Угу. В общем, HDD, да?
Це у нас HDD, да.
HDD. Так, основні компоненти.
Сам диск,
Не, корпус. Начинаем всегда с корпуса. Корпус.
корпус, потім у нас диск, потім у нас, да, потім у нас щитуюча головка або магнітна,
Магнітний. Підожди, а оце що? Хіба це диск?
розкручувальний механізм.
Двигун. Який? Який це двигун?
Магнітний, мабуть.
Кроковий. Що ми сьогодні розбирали ж? Кроковий двигун. Далі.
Ну, що вже те ж саме.
Угу.
Щитуюча головка, те ж саме, це ж.
Угу. Записується зчитуюча. А оце в нас що?
Да. Механізм, який проводить її в рух.
Тоже двигун.
Да.
Правильно? Да. А де третій двигун?
Третього двигуна тут немає.
Тут нема. Да.
Перевернуть,
Далі, ні, а підожди, а оце ж оце медне ми розбирали. Що це? Вон, бачите, тут медне. Що тут?
більш схоже на шліфи чи обмотку.
Тож визначення місця розміщення самої головки. Хорошо, а оце що?
Так, це той.
Ось оце що?
Місце, де вона останавливається, коли не працює.
Посадки. А, вертається місце посадки, да, цієї головки?
Да. Да. Далі
Хорошо. А це що?
це місце, де вона кріпиться.
Це тут якийсь контролер, я думаю.
Ну, да.
Це на ньому стоїть. Так, далі.
Да, це треба розбирати.
Далі, що тут у нас?
Перевертаємо. Тут ми бачимо плату.
Угу.
Далі це ж розйоми на SATA і на моліс питати живлення.
Оце Молекс.
Да, це моліс, це SATA.
Оце SATA.
Да.
Угу. А оце що?
Це де кріпиться сам диск магнітний.
Ну, двигун, да, там кріпиться.
Да, естественно.
А оце що?
Просто маркування з QR-кодом.
Угу. А оце що?
Ну, розміщення елементу.
То, мабуть, якась там мікросхема стоїть, да? Так, а це?
Ну, тут
А оце.
Це просто кріплення.
Кріплення оцієї кришки, да?
Да. Ну, це ж задня кришка до самого корпусу.
Цю кришку розібрали. Угу. Так, характеристика його, наскільки він?
Більш за все 256
Чого? 256 гігабайт.
гігабайт. Ну, тут немає, тут не вказано скільки, бо немає верхньої кришки.
Угу. Ну і процес роботи.
Про процес роботи подається живлення на коли вже підключений Molex і SATA, це ж до розйомів, подається
Куди подається живлення, на які розйоми, ну покажи.
живлення подається на розкручування диска і на.
Оце сюди.
Да.
Да? А сюди?
А це зчитування, запис.
А це вже інформація, да?
Да.
Запись читання. Угу.
У нас живлення подається на диск для розкручування і на магнітну головку для її роботи.
Угу. Щоб вона вибирала сектор, який буде читати, записувати, да?
Да.
Угу. Ясно.